Здоров'я – безцінний подарунок природи. Вчимося його берегти разом з програмою «Про здоров'я».
Як ви вважаєте, чому все-таки помер цей хворий, якщо навіть сироватка була в лікарні і була введена?
Ну, я, може, конкретної ситуації не знаю, але з міркувань загальномедичних і клінічного досвіду сироватка блокує тільки той токсин, який знаходиться в кров'яному руслі. Якщо токсин уже зв'язався з структурами, з, він вражає взагалі передачу нервового імпульсу в синапсах так званих на мускул. Якщо він туди потрапив і там уже всмоктався і зв'язався, звідти його ніяка сироватка вже не дістане.
Це вже буде запізно.
Це вже запізно.
Мабуть, цього раз, цього разу теж було запізно, тому що повідомляється про те, що він звернувся за допомогою через три дні. Це, мабуть, цей час був втрачений.
Ну, звичайно, коли вже токсину велика доза вступила, заблокувала синапси, виключилась дихальна мускулатура, ну там багато іще причин, серце вражається також. Звичайно, сироватка не панацея, так, вона потрібна, але, до, кажучи, до речі, в вісімдесятих роках в Сполучених Штатах провели аналіз лікування сироваткою і без сироватки. Ну, були різні теж ситуації. Практично результати однакові. Якщо кваліфіковано ведуться хворі, якщо своєчасно звернулися і м, всі ті необхідні заходи медичні робляться, то навіть без сироватки є шанси, що людина може і виздоровити, не померти.
Тобто навіть без сироватки можна врятувати людину, якщо вчасно і кваліфіковано провести всі необхідні заходи.
Навіть без сироватки. Хоч якщо вчасно звернутися, так, звичайно, але, звичайно, сироватка теж річ необхідна. Не потрібно казати, що вона нам не потрібна. Вона потрібна. Якщо це своєчасно звернулися, якщо надали допомогу, ми про це скажемо хоч перше, що треба зробити, то, звичайно, вона дає свій ефект. Токсин, який ще в крові, його треба зв'язати. І вона це робить, антитоксична сироватка.
Угу.
Взагалі, говорячи про ботулізм, потрібно сказати, що ну, проблема ця не вчорашня. Перші описи хворих, схожих на ботулізм, і перші, як кажуть, директивні документи були ще зроблені в Візантії в десятому столітті, коли від подібної хвороби, як ми зараз знаємо, помирали від вживання іменно, ну, не вяленої риби, скажімо, там, там ковбаси були, але від таких продуктів.
Тоді були особливо кров'яна ковбаса, так кажуть.
Ну, ви знаєте, звідки пішло добре вивчення ботулізму, це з Німеччини. І ще в тисяча сімсот дев'яносто третьому році є таке містечко Вітбад, то тринадцять серйозних людей на той час, ну, серйозних у місті, авторитетних, Захворіло від вживання так званого блюнзена. Блюнзен – це кров'яна ковбаса, яка поміщена в шлунок свині, і там спеції всякі, і це приготовлено. Тобто без доступу кисню, звичайно. тринадцять захворіло, шість померло. Був такий лікар Кернер, і він почав досліджувати, в чому, що це таке, в чому причина.
Серйозно почав досліджувати, що за причина.
Ну, звичайно, на тому рівні науки, на вісімнадцятому столітті, він не міг на сучасному рівні причину знайти, але знайшов, що це якась так звана жирова кислота після аналізу, який він зробив.
Угу.
Ну, <clears throat> на цьому і закінчилось. Не рекомендували от ковбасу, там, шинку і так далі.
Угу.
А потім, десь в вісімсот шістдесят дев'ятому році, німецький лікар Мюллер, який також досліджував подібну хворобу, дав їй сучасну назву – ботулізм від ботулюс ковбаса. Бо основною причиною іменно в Німеччині були дійсно кров'яні ковбаси і шинки.
Ну, як, як ми бачимо ось зараз на прикладі цього спалаху, що є в Україні, то всі, от хто отруївся, вони всі їли саме рибу.
А тут питання трошки в другому. Давайте ми розкажемо нашим слухачам, звідки ж починається ботулізм. В принципі, паличка ботулізму – це анаероб так званий. Для її кисень смертельний. Вона розвивається там, де немає кисню. І, в принципі, вона живе в кишечнику травоїдних і шкоди їм не робить. По-перше, вони мало чутливі до цього токсину. До речі, токсину дуже багато видів. Є види токсичні для людини, а є нетоксичні для людини також, до речі. Я про це ще скажу, про цікаві випадки використання токсину, спроби його як біологічної зброї. Таке було. Ну, що, паличка в анаеростатах легко росте, виробляє токсин. Ну, одного граму токсину вже з літератури відомо, із газет, як кажуть, що достатньо, щоб убити мільйон людей. Він дуже сама сильна отрута.
Дуже небезпечний, сильний токсин.
Так. От. <clears throat> Попадаючи в ґрунт, попадає потім на що? Водойми. Ви знаєте, перший випадок ботулізму, який, як кажуть, я бачив, це Канівське водосховище, та же лящ, теж виловлений, прив'ялений без того, щоб кишечник з його викинуть. І було дуже тяжке отруєння. Коли попадають із кишечника тварин спори на ґрунт, а потім водойму, риба, особливо не хижа, а така от травоїдна, скажімо, спори ці з'їдає, вони в кишечнику живуть і шкоди їй не роблять. Але
Аж поки її не виловлять і не приготують, так?
рибу витягнули, і якщо її своєчасно правильно готують, то мало шансів, що там буде ботулізм.
І краще, звичайно, вичищати відразу рибу, так?
Вичищать відразу.
Це якраз буде...
Якщо вона полежить хоч скільки, да ще в теплому, да ще буде поранена, то Дуже швидко спори проникають в тканини риби, перетворюються в вегетативні форми, кисню там немає, вона собі на сонечку висить, температура двадцять, тридцять, сорок, це якраз підходить для того, щоб розвивався цей мікроб. Він виділяє токсин, причому виділяє він вогнищево, можна цей кусочок з'їсти, отруїтися, а кусочок поруч, він вільний, нічого страшного.
Угу. От саме, о, о, е, о, тому що випадки є, коли е, люди їли цілими компаніями риби, а отруїлися, так, а не всі отруїлися.
Так. А не всі отруїлися. Так, з рибою так.
Це, мабуть, якраз хтось з'їдає той шматочок, де якраз концентрація цього токсину.
І навіть
Так.
абсолютно правильно, де мікроб був і виділив токсин. І, до речі, по світу така, ну, кажуть, характеристика епідеміологічна. Ковбаси, шинки. Там, до речі, класичний випадок, коли вже відкрили мікроба, був в вісімсот дев'яносто п'ятому році. І <clears throat> музиканти, до речі, грали на похоронах, все чин-чином, потім поминки, і їли копчену шинку. Отруїлися. Померло три чоловіки. Був такий учений Іван Емер-, Ерменген, і він із селезінки померлого виділив оцей мікроб. І тоді зроз-, вже була, як кажуть, зрозуміла природа, звідки це все йде. То в описах того часу в медичній літературі пишеться, що в Росії, ну того часу, ну зараз на цій території, частіше риба. Із-за того, що зараз, я так думаю, наші водойми, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже чисті.
Це дуже м'яко кажучи.
Да, туди все йде, в тому числі спори, їх там дуже багато. Риба, я ж кажу ще раз, наїлась, а потім ми їмо рибу. Взагалі, <clears throat> риба наша в наших умовах потенціально небезпечна. Коли консерви, це ж ще домашнє консервування є, там же теж, якщо це консерви колись закривались поліетиленовими кришечками або там плівкою, то там кисень все-таки трохи є. Коли їх сучасно закатають оцими металевими кришками, там кисню немає, там умови ідеальні.
Під кришки, так, там доступу кисню немає.
І якщо це м'ясні консерви, я бачив отруєння, ботулізм, і такий випадок. Якщо це рибні, домашнього приготування, гриби особливо, бо там вони забруднені, як правило.
Гриби, гриби, до речі, кажу так. Угу.
Попробуйте гриби вичистити від ґрунту, залишаються.
Частиночки ґрунту все одно залишаються.
Але тут є вихід, зразу кажу по профілактику. Токсин, ну, він дуже стійкий. У консервах він зберігається роками. Якщо просто в цій рибі, також. Поки вона, як кажуть, не згнила, він там буде. Але що він боїться? Токсин боїться температури. Якщо ці консерви, а якщо це, скажімо, овочеві або м'ясні, їх можна прямо в якісь там страви і прокип'ятити. десять хвилин токсин розруйнувався, це вже безпечно. Але коли був один громадянин, який їхав і взяв ці м'ясні консерви домашні, на хліб намазав у дорозі і поїв, то він і мав ботулізм, правда, не тяжкий, слава Богу.
Ну, звичайно, да.
Якщо це, скажімо, риба, то ви ж розумієте, що ніхто її кип'ятити не буде. Тут, напевно, в цій ситуації, коли така ситуація, треба від чогось відмовлятися, не ризикувати.
Оце, знаєте, навіть дивує той факт, що вже скільки повідомлень у ЗМІ про те, що небезпечно, те, що люди помирають і називають причина, що це риба, в'ялена саме риба.
Це риски.
І люди продовжують її купувати в супермаркетах.
Ну, це, по-перше,
Невже немає того страху, і що ти ж можеш попасти?
а це психологія, а чого я? Ви розумієте?
Ага, то мене це не може стосуватися.
Ну, це не може стосуватись. І потім, дійсно, ну, не вся ж риба така, а може мій шматочок буде й гарний, що без цього. Ну, риски є такі. Ви розумієте, по статистиці це дійсно одиниці, начебто й не страшно, але це індикатор того, що все-таки продукт став небезпечний. Ви знаєте, в, в історії ботулізму все-таки дуже мало випадків, коли люди захворіли від продуктів, куплених в магазині. Було. І консерви були навіть в Радянському Союзі.
Але в основному це все домашнє було, так?
Це домашня консервація.
Кустарним способом зроблене.
Гриби. Причому треба сказати ще раз, настільки сильний токсин, були випадки, коли були гриби, як кажуть, отруєні. І людина захворіла, яка гриби за столом не їла. А потім, коли епідеміологи розібрали, все-таки служба в Радянському Союзі епідеміологічна була достатньо кваліфікована і сильна. Виявилося, що ця людина просто взяла вилку, яка лежала в грибах, і взяла щось інше. І цього було досить, настільки сильний токсин і концентрація така висока.
Це настільки сильний токсин, що навіть потрапив в цьому випадку.
Потрібно сказати, що м, була ідея, і вона не залишилась, напевно, як біологічна зброя. Ви ж розумієте, що...
Ну, спокуса дуже велика, знаєте, використати це як біологічну зброю.
Ви знаєте, що зробили американці під час Другої світової війни? Значить, вони наробили дозу токсина і якісь там невеличкі не то ампулки, не то капсулки. Японці були ж в Китаї, ви знаєте. І там було всяке вище офіцерство, ті, яких треба було прибрати. Вони повіям дали оці капсулки, щоб вони, значить, їх, ну, така була ідея. Але перед цим вони б спробували спробувати дію цих капсул на тваринах. І на своє нещастя взяли віслюків, осли по-русски. А вони виявились найменш чутливі до цього токсину. Вони не, получ... не одержали ефекту і відмовились від цієї ідеї.
І тобто вони ніяк не зреагували,
А після війни, коли їм учені сказали, хлопці, так, оце ж в секреті все було, так вони ж не чутливі, так вони за лікті кусали, що могли ж вжити як біологічну зброю.
що вони ж могли це зробити.
Так, були потім от під час бурі в пустині розмови, що в Іракі була така зброя, але доказово, доказово не знайшли. В всякому разі, примінення такої її не було.
Ну, про це час від часу завжди розмови порушаться, ну, доказати.
І ще це не все із цього. В Радянському Союзі Був такий Бургасов, головний санітарний лікар, і питання біологічної зброї розглядалось дуже серйозно в майбутній війні. Як захистити? Так щоб ви знали, що цього не було широко відомо, але в вакцини для щеплення вводили анатоксин для того, щоб населення мало якийсь імунітет спеціально.
Спеціально вводили, так?
Да. Ну, він, звичайно, ефекту великого не мав, бо там імунітет слабенький все-таки. Але все-таки це робилося, тобто з метою захисту.
Але все одно стійкість якась певна в організмі була.
Якась певно захист був. Ну, зараз це, звичайно, лише історія. Що не актуально на сьогодні? Потрібно розуміти, звідки може взятись біда і як з цим боротися. Я вже попередньо про це, до речі, сказав. Продукти, які готуються вдома, це неважливо. Риба, м'ясо, овочі, які зберігаються при, без кисню. І крім того, ну, казалось, вони ж токсин, коли мікроб там п'ятнадцять, двадцять, шістнадцять, двадцять градусів, тобто в теплі. Але виявиться, є токсин, токсин класу Е, так назив, так званий, який мікроб, який його виробляє, ну той же ботулінічна паличка, вона прекрасно живе і розвивається при температурі холодильника.
Виживає, так?
І токсин є поганий тим, що коли він попадає в організм, ну якщо решта токсину попадає, все-таки його наші травні соки трошки нейтралізують, а цей навпаки активізується, причому дуже сильно, в тисячі разів. Тобто продукти, якщо тільки там є цей токсин, дуже небезпечні.
Потрапляючи в організм, він, він набирає свої сили, так?
Ну, взагалі-то самі по собі ці палички і токсин, я ж кажу, вони не стійкі, але спори, оці форми, в які вони перетворюються при благоприятних умовах, ну, приклад лише один. Спори витримують кип'ятіння на протязі п'яти годин. Ну хто консерви так робить?
Ну,
Промислові, там автоклави на сто сорок градусів, і там спори знищуються. І то колись проскочи, проскакували, я пам'ятаю, томатний сік був молдавський, були такі речі. Ну дуже рідко, звичайно, промислові. А решта консервації домашньої, вона, як кажуть, завжди містить ризики. І через це, ото, що у нас продають особливо красиві такі гриби законсервовані, ну, дай Бог, звичайно.
з рук краще не купувати.
Ви розумієте, тисячу банок пронесе. На тисячу першій банці хтось може одержати фактично фатальне захворювання. По статистиці летальність, тобто на сто захворівших, в залежності від країни, ситуації, помирають від п'яти до п'ятдесяти. По тих спалахах, які були в ті часи, коли лікування не знали і взагалі, так воно десь і було. От дивіться, тринадцять захворіло, шість, шість померло. Правда, з музикантів їх там було тридцять чотири, померло всього три, слава Богу, тобто не десять відсотків десь, невеликі. Ну, на це сподіватися, це ж лотерея, це не потрібно.
Що можна сказати?
А в Миколаївській області коли от такий випадок востаннє було зафіксовано ботулізму?
Знаєте, мені здається, в минулому році, я зараз точно не пам'ятаю, ну, слава Богу,
В цьому році ще не фіксували ви таких?
з цієї серії із риби не було точно, але були випадки. Ну, на, на щастя, вони не важкі, ви ж розумієте, тяжкість випадку в чому?
Легкі форми.
Пізня діагностика. Як правило, якщо невелика доза токсину, воно може проходити клінічно або як гастроентерит, ну, блювання, пронос, болі в животі, потім все-таки кишечник паралізується, все тихо й добре. Або починається із симптомів очних. Вражаються очні м'язи, двоїння в очах, не може прочитати, букви розбігаються. Я пам'ятаю на своїй біографії багато років тому, в Миколаєві, коли людину тиждень лікували окулісти. Дивляться, все нормально. На таблицю дальнозоркість, а почитати він не може. І тоді тільки якось, чи в розмові, чи десь що таке, хлопці, так це ж ботулізм.
Якось випадково, так, де додумалися, що може бути
І що повезло, що все-таки не поступили саме важке, коли вражаються дихальні м'язи.
легка форма.
Основний дихальний м'яз у нас діафрагма. Якщо вона виключається, то міжреберні і решта, вони не справляться з цією ситуацією. І коли так, тоді, якщо наступає на першу добу, як було в деяких із цих хворих, дихальна недостатність, то параліч дихальних шляхів.
Тобто параліч дихальних шляхів абсолютно і відразу
Людина, причому свідомість, як правило, повна. Людина помирає при повній свідомості, задихає, вона не може дихати, не виключається.
свідомість не виключається, але просто паралізує всі дихальні шляхи.
Паралізує, так, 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 так. От. Це, розумію, зараз багато в пресі пишуть і пишуть правильно, от, і в різних газетах, консультації інфекціоністів. Не треба, може, залякувати людей, теж їсти треба, і консервація буває всяко раз.
І консервувати будемо продовжувати.
Це звичайно.
Просто треба тут...
Але зрозуміть, що якщо є такий ризик, то все-таки краще ці всі продукти після термічної обробки. Бо тоді іноді виходить, як ми зараз спостерігаємо, є каяття, то немає вороття. Токсин у нас, причому перенесений ботулізм не залишає імунітету. Доза, яка викликає захворювання, нижча від тієї, яка викликає імунітет. Це, власне, стосується і дифтерії, це стосується правця, тобто там, де діючою речовиною є токсин. Я думаю, що, у всякому разі, на сайті Міністерства охорони здоров'я є, що звернулись до міжнародних організацій гуманітарних, щоб завести сироватку не тільки проти ботулізму, є ж ще страшна хвороба дифтерії. При ботулізмі, я ж кажу, можна лікувати, ну, теоретично, в всякому разі, і навіть без сироватки, якщо є можливість вести хворого, і все ж таки допомога можлива. А при дифтерії без сироватки в принципі неможливо. Це єдине, що може врятувати при тяжкій токсичній формі дифтерії.
А у вас в лікарні запасів теж нема сироватки?
Ну, погано з цим ділом.
Ботуліністична одна ампула є. Ну це мало. Це мало, якщо так. Будемо мати надію, що миколаївці все-таки будуть, а, да, більш, як би сказати вам, тверезо підійдуть до ситуації.
Це так, омене нас так. Це.
Якщо вже кому сильно хочеться цієї риби і сам готує, то треба, щоб не встиг проникнути той мікроб.
Тобто свіжу виловлену рибу краще відразу почистити, так, і все, і тоді небезпека.
Розпотрошили і все так зробили. Ні, якщо риба не в'ялиться, а просто тут вже говорять страхи, що будь-яку рибу не можна, нічого подібного. Термічна обробка риби, тобто якщо її там жарять, варять і що там готують, вона знищує токсин.
Жарять,
Це він руйнується. А от коли вона висить, як кажуть, на сонечку, та сіль для того, щоб убити мікроби, він не розвивався, треба двадцятивідсоткова концентрація.
солиться, в'ялиться, так.
Ну так що то за продукт буде, де двадцять відсотків солі, ви його візьмете в рот?
Тобто засолена риба теж небезпечна.
Звичайно, так. Концентрація, він дуже стійкий, я кажу. Не боїться кислоти, солі, спецій, ультрафіолету. Дуже довго зберігається. Лише єдиний спосіб його ліквідувати, якщо він є в продукті, ну, термічна обробка, якщо продукт їй підлягає, якщо ні, треба не ризикувати і все.
Для тих, хто любить консервувати вдома різні м, смаколики, що порадити?
Якщо вже вдома щось роблять, то є такий термін, як би сказати, ступенева стерилізація. В принципі, зараз автоклави ж продаються для домашнього використання. сто двадцять – це не сто, все-таки надійніше. Якщо кип'ятіння, то це робиться таким чином, це ж давно відомо. Зробили, прокип'ятили, все зробили, потім скількись постояло добу, а потім знову, коли розвиваються вегетативні форми, щоб їх знищити і знищити токсин. Навіть якщо, до речі, продукт ми відкрили, прокип'ятили, але залишили, то на другий день знов треба кип'ятити, бо якщо він стоїть, мікроб там буде розвиватися, мікроб кип'ятіння не вб'ється, токсин уб'є, мікроб ні. Так що кілька разів, але в домашніх умовах все-таки риски, це ризиковано.
Ну і, звичайно, консервувати тільки здорові, е, е, так скажемо, і чисті, і, і овочі, і все інше, так?
І чисті.
Бо якщо вже трошки зіпсоване, то там може бути різні реакції.
Ну, там не тільки може бути, до речі, паличка ботулізму, там можуть бути і клостридії гангрени газові, які викликають харчові отруєння. Мікробів вже, слава Богу, вистачає на нашу голову всякі. Не тільки це, це саме страшне, але такі не подарунок також. Тим більше, якщо консерви здулися, да, до речі, одне ще слово, органолептичних якостей продукту не міняє токсин, ні смак, ні запах, ні колір, нічого. Тобто він може бути нормальний. А звичайно, якщо ще він змінена баночка, то там і розмови нема. Але, на жаль, от нема такого сказати, що якщо все прекрасно на вигляд, на смак і на запах, то там його нема, нічого подібного. Може бути.
Ну, будемо завершувати нашу програму. Не дочекалися телефонних дзвінків, але сподіваємося, що ті, хто нас слухали, певні висновки для себе вже зробили, будуть обережнішими. Хочемо подякувати за те, що прийшли до нас сьогодні в студію і, до речі, привітати вас з наступаючим днем медичного працівника.
Дякую.
Добрих вам, гарних умов роботи <laughs> і щоб все було гаразд у вас і в особистому житті.
А, і щоб наші пацієнти виходили від нас ногами.
Тільки здоровими, так. Дякуємо всім, хто був разом із нами. Далі е, у нас передачі Українського радіо, а наступне наше включення о вісімнадцятій десять. Ми з нетерпінням чекаємо вас усіх.